Допомога від держави у гаджеті. Місяць тому розпочав роботу портал соціальних послуг. Наразі доступно лише 40 видів допомоги. Але фахівці обіцяють, скоро список стане більшим. Так як проєкт новий, надавачам соціальних послуг Хмельниччини провели тренінг та відповіли на питання, які виникли під час роботи із сайтом.
Держава зараз спростила дуже багато доступу для громадян саме по соціальним послугам. Окрім того, що ти маєш змогу звернутися в центр надання соціальних послуг, людина особисто може звернутися на портал «єСоціал» і замовити соціальну послугу в того надавача, якого вона би хотіла бачити своїм надавачем цієї послуги, яку він хоче отримувати.
Під час тестування у працівників Хмельницького міського центру соціальних служб з'явилося багато запитань, відповіді на які Мар'яна Любецька як керівниця дізналась на тренінгу.
Даний захід є дуже важливий. Особисто я на нього дуже покладаю великі надії, що ми отримаємо відповіді на наші практичні запитання, які, можливо, на них є вже відповіді, а ми про них не знаємо, тому ця комунікація дуже важлива. Хочеться почути своїх колег з районів, з територіальних громад, які, можливо, вже напрацювали свої якісь певні питання і відповіді.
Цифровізація послуг значно полегшить роботу працівників соціальної сфери, а також тим, хто потребує допомогу. Для цього потрібно зареєструватись на офіційному сайті.
Це дозволяє нам не тільки побачити всю соціальну історію людини одразу на порталі, коли вона заходить в свій особистий кабінет, а також бачити, чи людині потрібні якісь додаткові соціальні послуги, чи потрібно допомогти матеріально, чи потрібно надати якусь додаткову допомогу.
Тепер працівники сфери соціальних послуг Хмельниччини отримали необхідні знання, які значно полегшать робочий процес. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».